В общем, всім привіт. Як ви поняли, начало відосика ви поняли вже якого, судя по фотке. В итоге, приятного просмотра. Вліпіть лайк, не забудьте підписатися, бо по цьому ланосику буде ще багато відосиків. <laughs> Ладно, не буду вас відвлікати, погнали. І так, в общем, попався такий мені екземпляр. Трошки після ДТП. Короче, самі бачите, удар був сюди. Тут не обращайте внимания, це я вирізав, щоб підібрати по тому куску краску. В общем, бампер, фари, капот, крило. Ну і сам телевізор. Тут він теж пішов, якщо дивитися такого, то вся ця часть пішла туди. Ну і тут, понятним ділом. Тоже цього міняти телевізора. В общем, якось так. Так ланос, в принципі, по кузову більш-менш ця сторона. Такий він непоганий. Салон такий прикольний. Ну що, в общем, заганяємо його в гаражик і будемо починати щось робити. Ще й така погодка херова вообще. Так, в общем, начнем наш долгожданный ремонт. В общем, зараз знімаємо капотик. Будемо дивитися щось із цим телевізором.
В общем, щоб зняти капот, надо головка на 12. Я вже болти позривав. В общем, як бачите, капот знятий. Крило, в принципі, воно таке не прикручене. Ми його просто знімаємо. І бачимо, в общем, тут таку картину. Якщо наскільки видно, телевізор ушов туди. Треба попробувати висверлити оці ці точки і попробувати вирихтувати оцей самий лонжерон, чи як він там називається, панель. Ну і, естественно, разобрать сам усилитель бампера. Так, далі знімаємо крило, бо нам тут теж треба долазити. Ключиком на 10. І так, в общем, розкидали ми трохи морду. І будемо тепер знімати наш під бампером, як він там називається, усилитель. Все, в общем, трошки підрозібрали. Тепер треба зняти ще замок. Замок оцього, сигналку цю.
І починати щось сверлить. В общем, я вже це не буду показувати, як знімаю. Тут вже понятно, що відкрутив два болта, зняв цього тросика, скинув нафіг і все. І так, в общем, приварив я упор ось тут, прив'язав її сюди до ланоса. Зроблено для того, щоб, бачите, тут нерівно йде сама ця планка. Должна вона йти примерно так і з таким згибом, тільки меншим. Тобто трошки уходить туди. Зараз лонжероном, телевізором його трохи туди отсуну. Зараз якось так вас поставлю, щоб видно було.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Так, в общем, трохи потягли. Тепер надо оце, получається, трохи його вверх підняти. Ну так, то наче трохи порівнялося. Але треба трошки вверх. Ось, в общем, накинув я крило. Тут рівно, рівно, рівно. А отсюда вже пішло вниз. Тепер, якщо поставити так, який зазор під самим крилом. Тобто його треба потягнути вверх. Зараз цей підняти вверх. І ще проблема в тому, що його треба дернути вперед. Так що якось так. Зараз буду пробувати його вверх, а тоді дергати його сюди.
Так, в общем, там підрихтували. Це ж ми не будемо оставляти. Зараз тут є заводські точки. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут так само. І на цій стороні. Раз, два, три, чотири. Всі в ряд. Ну і понятним ділом, що тут так само. Тепер знизу. Раз, два. І виходить, знімаємо сюди його.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot.
Треба переставити ці всі штучки. Резинові. Ці. І пробувати ставити новий. Зараз однесу цей, включусь, як буду прикидати новий. І так, в общем, накинув я вже крила, капот. В общем, яку ми бачимо картину. Якщо тут примерно крило стоїть чітко по зазору, то капот торчить сюди. Тобто він виходить, тобто його ця не сходиться із цією. Тобто він виходить за пределы цієї. І тут, як дивиться, є таке, що рука йде, тик, і вперлась.
Це таке ще може бути, упорів тут немає. Зараз я ці упори тут покручу. І по крилу по цьому зазор теж є. Но грязне. Надо крило ще втопити туди. Зараз я це крило сюди піддепну. Тут, кстати, в замок попало зразу чітко. Не знаю, звісно, чи відкриється зараз так. Ага, відкрилося. І є тут проблемка, що. Ну, тут, звісно, це в ланосів, коли розбита трапеція, то воно все гуляє, коротше. Це тоді власник буде з цим розбиратися, бо воно тут ходить, коротше. Так що зараз я попробую самого капота. Зараз попробую на петлях подвинути сюди максимально. Крило сюди. І включусь тоді. І так, в общем, тут появився зазор. Тут зазор став лучший. Почало заходити почти в паз. Тепер, виходить, що мені треба тут зробити? Так, тут сходиться. Тут треба буде якось його трохи туди втикнути, ну то таке, то не страшно. Так. Цей зазор мені подобається. Цей зазор мені не сильно подобається. Що треба з цим зробити? Зараз відкриваємо капот. Наша, кстати, проблема — торчать крила. Ну, торчащі крила ми можемо порегулювати самим замком. То есть тут есть раз болт, два болт. І його, получается, трохи вверх подати. І воно должно приподняться сам капот вверх. Но я так розумію, <clears throat> що треба буде зараз дирки трошки порозсверлювати. Так, зараз відкрию капот.
Трошки їх позбільшувати, щоб оту сторону подати сюди. Зараз я цим займусь і включу. Всі. Так, в общем, нове включення. Порозсверлював я тут, тут. Воно там видно, в принципі. Зараз включу вспышку. В общем, тут трошки і тут дофіга. <laughs> Ладно, короче, розсверлив я ще й тут. Діроньки, щоб його можна було вище нижче виставляти. Короче, получається така тема, що нічого не получається. По-любому, все із-за того, що вона бита, конечно. В общем, не получається, що в нас. Сейчас я вас поставлю на штатив. Есть несостыковка. В общем, так як ми міняємо тут телевізор, я тут вже ось дирок понасверлював, тут просто жесть. Ви не обращайте внимания, бо тут і так, і так пробував, короче. Беру я, в общем, за цю планку. Зараз вас таку поставлю. Самий оптимальний виход, щоб вирівняти цей зазор, підняти цю планку. Тобто капот лежить на замку. Я можу собі виставити спокійно за цією висотою сам ось цей зазор. Все, в общем, приварив. Тепер виходить чітко. Все рівненько і класно. По цій стороні так само. Рівненько і класно. Тут у нас це з'єднується, це з'єднується, теж з'єднується. І тут так само з'єднується. Тут, наче мені трошки більше ще зазор, можна було б ще трошки туди. Це вже таке мелочь. В общем, якось так. Тут у нас по отверстиям трохи не сходиться. Но це я не буду зараз варити, крутити по тій причині, що треба поставити фари. І тоді, коли я поставлю, ну, тут так само не сходиться ніхера, бо лонжерон пішов вниз.
А моєю такою приспособою лонжерона, щоб ви понімали, вниз, ой, чи вверх, ну ніяк не вийде. Закрився. Так, тому, зараз відкрию. Тому, що ми будемо робити? Зараз я поставлю вас оці всі отвори, бо сходяться вони конкретно. Тому, таким ж самим принципом зараз ставимо фари на цей кронштейн, бо по ньому він стає на фару і стає на капот. І нам, естественно, треба його все це стулити докупи. І тут ще є нюанс. Тут ще задрано. Зараз я займуся цим, щоб його підрихтувати. Бо тут, виходить, загнуте це вгору, це загнуте вниз. І тут у нас не стикується цей отвір. Він должен бути тут. І цей отвір должен трошки бути вище. Тому зараз будемо виставляти крило, оце це примерно по цим діркам. І виходить, це цей кронштейн під крило, ой, під крило, під саму фару. Теж треба буде щось зробити, бо воно тут залом, ще й такий конкретний залом. Тому зараз телевізора ми, в принципі, виставили. У нас воно примерно, ну як примерно, ну, половина верхньої частини сходиться, да? Тепер тут все чітко, тут все сходиться. Ну, тут, понятно, що блін, це пластмаска закриває, не видно. Ну там, коротше, нормально, там же ж вона не бита. Будемо зараз знімати крило. І під крило якось пробувати ось цю всю хрень вигинати вгору. Дальше включусь. Тут я трохи підрівняю. І, можна сказати, все.
Тут все рівненько. Під фарою. Воно тут не сильно буде видно. Зараз фару нацепимо сюди і сюди. І будемо дивитися, що воно тут стає, не стає. І так, в общем. Тут получився такий зазор. Накинув я вже фари. Бампер став тут чітко. Но він прикручений на одному саморезі, тут і на тій стороні. Тут зазор чітко. По самому цьому, по самим фарам, зараз буду дивитися, відходить. Тут зазор, якщо підняти, бо нема усилителя, начебто хорошо. Тут ця пластмаска одломана. Отходимо, дивимося. Вроді би, наче так і нічого. Це цю фару треба якось прикрутити. Зараз я відкрию. Так, що нам з цієї фари треба зробити? Нам треба буде усилителя, наверное, вгору приподняти, щоб воно стало більш-менш. І тут під крилом, наверное, вистукати його туди, саме кріплення тут. Бо тут, бачите, не сходиться. Є така ерунда. Ну, короче, оце це. До телевізора треба його підняти вгору. І тоді, ну, короче, ви поняли, отут. Тоді воно должно стати хорошо. Тут зазорчики всі хороші. Оце тут тільки мені не нравиться. Щоб його тако воно було. Взагалі було б тоді чітко. Ну і бампер, само собою, підніметься, бо усилителя немає. Так що якось так. Тепер буду виставляти той кронштейн і цей кронштейн. Ну, той примерно вже виставлений, бо воно там фара стоїть. Остається ще цей кронштейн трошки приподнять і приварити. І остається тут крило саме туди. І буде все чікі-піки.
Ну, в общем, я трохи вже замучений. На це все пройшло в мене, щоб тільки виставити примерно хоча б. Ушло, считай, день. В общем, результат бачили. Так що на цьому, як ви поняли, конець відео. В общем, якщо вам цікавий такий контент, не дивіться, що я грязний, людина работала. <laughs> В общем, пишіть коментарі, ставте лайки. Мені це дуже потрібно. Давненько вже не виходили відоси. І за того, що давненько не виходили відосики, пройшло всі просмотри стали в ноль. Так тому така то фігня. В общем, ладно, то все фігня, головне мені ланоса зробити та покрасити. Бо людина жде. Хто не знає, узяв я цю машину на покраску, бо зараз зима. В итоге робити нема що, проводок нема. Ну, проводки в смислі електро. В смислі по хатам, бо я сам електрик. <laughs> Це моє хобі. В общем, довго не буду тараторить. Підпишіться і поставте лайк, будь ласка. <laughs> Все, спасибо, всім пока.